А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо.
Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари.
В цьому, напевно, правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина?
Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.
Вони, ті крила, не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я.
У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання.
У кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи.
У кого з пісні або надії, або з поезії, або з мрії.
Людина нібито не літає, а крила має.
А крила має. Крила має.